Коломийські каратисти привезли перемогу із чемпіонату України. Проходив він вихідними у місті Миколаїв. Там наші хлопці вибороли дві золоті, дві срібні і одну бронзову медаль. Спілкувалася із каратистами Мар'яна Мацьків.
Школа карате у Коломиї діє двадцять п'ять років. Весь цей час її очолює чемпіон світу, майстер спорту міжнародного класу, володар чорного поясу Михайло Лисюк. Як запевняє тренер, дві тисячі десятий рік приніс його каратистам чимало перемог. Свідченням цьому є теперішній чемпіонат України та нещодавній міжнародний турнір «Кубок Золотого Дракона», де наші спортсмени завоювали сімнадцять медалей.
Це був відкритий чемпіонат України, де приймали участь десь біля дев'ятнадцяти областей України і понад двісті п'ятдесят спортсменів. Значить, були по двох видах, це було В К Ф, це полуконтакт, і вудо-будо, це повний контакт. Наші спортсмени із трьох, трьох спортсменів вибрали п'ять медалей.
Щодо призерів, то це три кандидати у майстри спорту Богдан Мороз, триразовий чемпіон України Адам Синюк та Руслан Куйбіда. Всі вони гідно представили Коломию та показали високий майстерний рівень на чемпіонаті.
Вважаю, що я виступив дуже добре і ну, перемога, як завжди, вона є важка. Зайняв я перше і друге місце у двох видах, у одному перше і у другому друге. В К Ф і вудо-будо. Тобто один є більш е, контактний вид, а другий є полуконтактний.
Виступив я достойно, перше, друге місце. Е, провів три боя по В К Ф, де зайняв друге місце, і чотири боя по ВАМКО, де зайняв перше. Доволі важко далось, тому що я поїхав туди вже хворий і впав на доволі сильних хлопців. І доводилось боротися за ці призові місця.
Досить непогано провів свої бої, проте все ж таки не так, як я е, цього хотів. Але, в принципі, є до, до чого стремитися. Третя бронза.
Зараз у школі карате займається майже сто п'ятдесят дітей у трьох вікових групах. Тренуються хлопці та дівчата тричі на тиждень. Кращих з них чекає наступний чемпіонат України, який відбудеться через два місяці. А вже у лютому володар Кубку світу та тренер Мирослав Лисюк у складі української збірної поїде на чемпіонат світу, що пройде в Англії.